Україна стоїть на порозі значних економічних реформ. На їхню реалізацію виділяють кошти європейські країни. Наразі територіальні громади можуть стати учасником спільного проєкту з Європейським інвестиційним банком «Програма розвитку муніципальної інфраструктури України». Про особливості проєкту інформує завідувач сектору економічного розвитку і торгівлі райдержадміністрації Ігор Овчаренко.
двадцять третього липня дві тисячі п'ятнадцятого року між Україною та Європейським інвестиційним банком підписано фінансову угоду щодо залучення чотириста мільйонів євро для фінансування проєкту «Програма розвитку муніципальної інфраструктури України». Основні напрямки кредитування – теплопостачання, водопостачання та водовідведення, енергоефективність будівель, зовнішнє освітлення населених пунктів, поводження з побутовими відходами. Мінімальна вартість інвестицій п'ять мільйонів євро для освітлення населених пунктів та енергоефективності будівель, для інших проєктів десять мільйонів євро. Загальний період погашення позики з урахуванням пільгового періоду п'ятнадцять років для проєкту у сфері зовнішнього освітлення населених пунктів та поводження з побутовими відходами, двадцять два роки для проєктів у сфері централізованого теплопостачання та енергоефективності будівель, тридцять років для проєктів у сфері гарячого водопостачання та питного водопостачання, водовідведення. Кінцевими бенефіціарами частини позики можуть виступати місцеві органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, державні та комунальні підприємства, включаючи підприємства, державна чи комунальна частка в яких більше п'ятдесяти відсотків.